У російському місті Санкт-Петербург вранці третього вересня сталася масштабна пожежа на нафтобазі. Займання трапилося в районі нафтобази «Струмки», яка знаходиться в Червоногвардійському районі. Відео з місця події, де чути вибухи, опублікували телеграм-канали.
Это очень страшно. Смотрите, какой тут пипец.
За попередньою інформацією, джерелом пожежі стала цистерна з пальним, що спалахнула. Незабаром у ем ен ес Росії повідомили, що пожежу в Санкт-Петербурзі локалізовано на площі вісімсот квадратних метрів. У гасінні було задіяно понад сто осіб та тридцять одиниць техніки. Постраждалих немає. Це вже друга пожежа поспіль у Санкт-Петербурзі за перші дні вересня. Днем раніше масштабна пожежа сталася у виробничій будівлі, розташованій у Колпинському районі міста. Їй надали підвищений ранг складності. Площа загоряння досягла тисячі чотирьохсот квадратних метрів. Про причини займання не повідомлялося.